Розвиток міст у двадцятому столітті та бум урбанізації тісно пов'язані з індустріалізацією. Проте міста двадцять першого століття змінюються і багато з них переходять до постіндустріального розвитку, а великі промислові території втрачають своє значення. Внаслідок закриття промислових підприємств, винесення складської інфраструктури за межі міст виник особливий тип міських територій – браунфілди – колишні індустріальні зони. Що робити з такою спадщиною? Міста йдуть різними шляхами. Одні на їхньому місці будують нове житло чи торговельно-офісні центри, інші перетворюють на туристичні атракції. Перші рухи за збереження індустріальної спадщини виникли ще в шістдесятих роках, коли з'явилися місцеві групи ентузіастів їх порятунку. Згодом залучення індустріальної спадщини для розвитку туризму стало трендом. Наприкінці дев'яностих років виникла ідея створення європейських маршрутів індустріальної спадщини, що нині перетворилася на потужну міжнародну асоціацію та туристичну інформаційну систему, яка об'єднує понад дві тисячі місць індустріальної спадщини, якірні точки, регіональні та загальноєвропейські тематичні маршрути. Індустріальний туризм як окремий вид туристичної діяльності зазвичай зосереджений в промислових регіонах і спрямований на задоволення різноманітних інтересів туристів шляхом використання ресурсів діючих підприємств та індустріальної спадщини. Виділяють кілька основних складових індустріального туризму. Відвідування діючих підприємств, як, наприклад, екскурсія на автомобільний завод Mercedes-Benz у містечку поряд зі Штутгартом, пивзавод Пільзнер у Чехії чи залізорудний кар'єр Південного гірничо-збагачувального комбінату в Кривому Розі. Музеєфікація індустріальних об'єктів, як, наприклад, створення музеїв соляної шахти у польській Величці чи кам'яновугільної шахти Цольферайн в німецькому Ессені, організація рекреаційних зон на базі індустріальних ландшафтів, як, наприклад, ландшафтний парк Дуйсбург-Норд на території колишнього металургійного заводу, ревіталізація індустріальних об'єктів та їх перетворення на готелі, конференц-зали, виставкові концертні зали, спортивні комплекси, місця проведення фестивалів, музеї сучасного мистецтва.
У містах, де браунфілди зберігаються, може розвиватися екстремальний туризм, сталкерство. Особливою туристичною атракцією є штаб-квартири індустріальних корпорацій, які зазвичай облаштовують навколишні міські простори, створюють тематичні музеї, розвивають готельну та ресторанну інфраструктуру. Цікавими прикладами є штаб-квартира промислового концерну ThyssenKrupp A G в Ессені, автомобільної компанії B M W в Мюнхені з розташованими поряд виставковим центром і музеєм, чи компанія з виробництва харчових продуктів Nestlé у швейцарському містечку Веве, яка організувала поряд музей їжі «Аліментаріум» та інсталяцію «Виделка». Для міського туризму важливе сприйняття індустріальних міст, їх особливої атмосфери та повсякдення. Важливим є і збереження елементів індустріальної спадщини в просторах міста, як нагадування про їхнє індустріальне минуле. Наприклад, у міському парку Доміно в нью-йоркському районі Бруклін, що нещодавно створений на місці колишнього цукрового заводу, можна зустріти десятки різних індустріальних артефактів. Резервуари для сиропу, що відділяють зону активного відпочинку, крани для розвантаження цукрової тростини з суден впродовж прогулянкової променади, конвеєри для переміщення цукру та різноманітні пристосування для виробництва рафінаду по всій території.